Можна вас на хвилинку відібати, якщо ви тут займаєтеся? М, Можна вас попросити про допомогу, от ми знімаємо тут сюжет один. Нам потрібно, щоб ви мене поцілували в щочку двоє.
Цікаво. І що це за сюжет ви знімаєте?
Е, ну, буде показувати по ТБ, там, деталі, деталі побачите вже по телевізору.
Ого.
Ось. Так що, це не...
Чому ж це деталі не можна сказати? Ні, ну це щось буде.
Та й нормально?
Пропозиція була, я поступила цікаво.
Е, ну, я кажу, ми знімаємо тут на камеру, і я прошу їх, щоб вони мене поцілували в щочку.
Будь ласка.
От бачите, я дозволяю, так що які...
Ну, давай.
Давай.
А що у нас за сос?
А ви хочете? Можна?
Можна тільки на прильоті.
Так, в щочку?
Так, а можете і більше, якщо хочете.
Ні, ми більше не хочемо.
Ну добре, мені...
Ну давай.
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 Дякую вам, ви мені помогли дуже.
Вам дякую.
Знімаємо один проект, і потрібно, щоб ви мене поцілували в щочку. Ну, спочатку ви дві, а потім ви дві.
Я не знав, що на камеру знімати можна. Щочки тільки?
Та, а можете більше, якщо хочете.
Та ні, тільки в щочку.
Ні.
Давайте. Дякую вам, мені дуже помогли. Подивіться по телевізору, побачите. Добрий день. Можна вас продовжити на секунду? Ми тут знімаємо один проект, мені потрібно, щоб ви мене поцілували в щочку. Або якщо...
Я не можу, мені не можна, я одружена.
Так все одно щочку, це нічого не означає.
А чоловік що скаже?
А ви чоловіку поясніть, що от коли ви будете дивитися по телевізору, це просто, ну, зйомка відео, що це гра, що, що це нічого серйозного.
Зрозуміло, добре.
Подивіться по телевізору. Ви знаєте, да? Тобто вам можна навіть нічого не